Для сирно-гарбузових кнедлів мені знадобляться ось такі інгредієнти: 300 г самого гарбуза сирого, 300 г сиру, борошно, скільки вбере, одне яйце, трішки вершкового масла, столова ложка маку і трішки солі. Займуся гарбузом. 300 г гарбуза очищеного нарізаю на невеличкі шматочки. Тепер мені знадобиться сотейник або кастрюлька з товстим дном. Відправляю сюди гарбуз. Гарбуз заливаю склянкою води і потрібно зварити гарбузове пюре. Відправляю на вогонь. Поки готується гарбуз, приготую підливу. В сковорідку відправляю 50 г вершкового масла. Пінку з масла збираю. У гаряче вершкове масло додаю 1 столову ложку маку. Перемішую. Обсмажую буквально хвилинку-другу. Готую гарбуз до готовності, це може зайняти десь приблизно хвилин 15, аби гарбуз став м'яким. Тепер воду з гарбуза потрібно злити. І гарбуз пробити блендером. Ось таке пюре в мене вийшло. Тепер пюре потрібно повністю охолодити, так як гаряче пюре вбирає дуже багато борошна, і кнедлі тоді будуть такі гумові, тверді, нам не потрібно. Тому повністю охолоджуємо пюре. Перед тим, як замішувати тісто, ставлю каструлю з водою на вогонь, аби вода закипіла. Тепер до гарбузового пюре додаю трішки сиру. У мене сир ось такий м'якенький, пробивати блендером чи перетирати його через сито не потрібно. Додаю сир до гарбуза. Сюди ж додаю одне яйце, трішки солі і перемішаю. Тепер потрішки вводжу борошно. Борошна може в когось піти трохи більше або менше, так як у всіх різний сир, різний гарбуз. Орієнтуйтеся вже на тісто. Ще трішки борошна. Гарненько вимішуємо до однорідності.
Ось таке однорідне тісто має вийти. Тісто я замішала, тепер залишаю його десь на 10 хвилин, поки закипить водичка. Вода закипіла, додаю трішки солі. І тепер починаю формувати кнедлі. Мокрою ложкою беру потрішечки, ось десь такі кнедлі формую, продовгуватої форми. І знову ложка у воду, перемішую. І як тільки кнедлі всі повспливають догори, готую рівно 3 хвилини. Ну от, кнедлі і проготувалися 3 хвилини. Все, тепер відсіджую їх. Перемішую, і кнедлі готові. Ну ось такі смачненькі яскраві кнедлі в мене вийшли. Вони виходять не солодкі, можна ще зверху за бажанням присипати цукром, якщо бажаєте, щоб кнедлі були солодкі. Ну і як завжди покажу, які всередині.